Полтавський аеропорт – один із найстаріших в Україні. Минулого року йому виповнилося 90 років. Нині він дуже рідко приймає пасажирські рейси, переважно вантажні. Вже цього року керівництво області хоче повністю змінити ситуацію. Залучає до цього і інвесторів.
Сама Полтавщина має унікальні туристичні привабливі бренди, той же Миргород, який за умови правильного просування, як кажуть маркетологи, на міжнародних ринках, як український Баден-Баден, але за зовсім інший кошт, має величезні шанси отримати значно більше іноземців на відпочинок, ніж це сьогодні, якщо ми будемо мати міжнародний аеропорт Полтава і будемо мати рейс. Дуже важливо, щоб
Головне – завершити розробку програми реконструкції летовища.
іноземні
Авіаперевізник рахує гроші. Якщо сюди люди не літають, то немає перспективи затягнути сьогодні якогось авіаоператора. Якщо так створена основа, про яку сьогодні сказала компанія, яка розробляла проєкт і перспективу розвитку аеропорту, я думаю, що перспектива дуже реальна і наступний рік буде таким ключовим у нас, мабуть.
До кінця 2016 року планують завершити розробку бізнес-плану.
посилення покриттів і подовження обладнаний тими системами, які дозволяють все одно, і тому що
Керівники області навіть хочуть, щоб аеропорт набув статусу міжнародного.
На даному етапі у нас аеропорт проходить процедуру зміни тарифів. У нас зараз тариф гривні в аеропорту, це тариф вже застарілий, аеропорти українські вже не літають по гривні. Якщо ми зараз вийдемо в формат тарифів за валюту, то ми сразу, я не знаю, вийдемо ми на формат незбитковості чи ні, от, але це значно зменшить витрати на утримання аеропорта з обласного бюджету.
Скільки потрібно коштів на його повну реконструкцію, буде відомо після виготовлення кошторисної документації.
дійсно формування стратегії аеропорту, його розвитку за послуги, це розвиток туризму, і тому.